Ось зізнайтеся, крім лицарів, епідемій, церков та таких дурнуватих малюнків, вам середньовіччя навряд чи чимось запам'яталося. Але ж скільки там вигадали дурних винаходів, наприклад, котячий орган. Так, так, котячий орган. Взагалі цей жахливий інструмент вперше згадується в працях одного французького дослідника та письменника в шістнадцятому столітті. Невідомо, чи вигадав він це чи ні, але описував він таке. В тисяча п'ятсот сорок дев'ятому році король Іспанії Філіп другий відвідував свого батька в Брюсселі та потрапили вони там на дивну процесію, на якій ведмідь грав на органі, де замість труб були коти. Так, ведмідь на органі. Там ще було написано, що мавпи, олені та різні інші тварини танцювали під всю цю музику. В принципі, звучить як типове середньовіччя. Такі ж інструменти описували й інші люди плюс-мінус в той час. Принцип був простий, проте негуманний. Натискаючи на клавіші, щось притискало котикам хвостик, й вони нявчали, чи скоріше кричали. Проте вчені ще й досі не впевнені, що дійсно колись існував такий орган. Скоріше за все, це був лише гіпотетичний інструмент, адже коти не можуть нявчати на певній частоті, та й це було б скоріше якесь місиво зі звуків з квартири сорокалітньої незалежної жінки, ніж музика. Хоча ось з більшою ймовірністю існував аналог такого органу тільки зі свинями, який був створений за наказом короля Франції Людовіка одинадцятого. Король вважав, що це неможливо грати на свинях, і кинув виклик абату Беню зробити такий інструмент, а той взяв і зробив його. Один жах, коротше, творився в тому середньовіччі. Ну і коли ми говоримо про поросят, то як же не згадати про популярні суди над тваринами? Наприклад, п'ятого вересня тисяча триста сімдесят дев'ятого року два стада свиней в одному з французьких монастирів чогось перелякалися і вбили чоловіка на ім'я Періно Мует. А позаяк за законом тих часів любого, хто вбив людину, треба було судити, то не залишалося нічого, крім того, аби влаштувати суд та засудити ці стада свиней. Проте їх дуже швидко відпустили, адже втрата стількох свинок була величезним економічним ударом по монастирю. Взагалі свині в ті часи були ще й тими серійними вбивцями. В основному через те, що вони безконтрольно могли бігати вулицями у великих кількостях. Є не один запис, де зазначається, як ці тваринки відгризали вуха, носи, вбивали дітей та навіть їли людей. Звучить максимально абсурдно та в стилі середньовіччя. Проте це лише початок. Були суди над комахами, рибами та навіть садами з деревами. У шістнадцятому столітті почали з'являтися адвокати тварин та комах. Одним із найвідоміших був Бартолом'ю Щассені. Він захищав щурів, які злочинно з'їли та безпідставно знищили врожай ячменю у провінції Оттен у Франції. В своєму захисті він посилався на те, що неможливо викликати і привести цих пацючків до суду через довгу та складну дорогу та серйозні небезпеки, які б їм зустрілися. Наприклад, вони могли натрапити на своїх смертельних ворогів котів. Ось прикиньте зараз мати в резюме помітку «Адвокат тварин».
Механічний монах. Ось я впевнений, що росіянці брали технологію для свого робота Фьодора саме з цього середньовічного автоматизованого монаха. Хоча цей монах покруче виглядає. Дивіться, їздить туди-сюди, ворота відкриває, хрестик тримає. Походження цього автоматизованого дива невідоме, проте одна з головних теорій, що його створив іспанський годинникар в шістнадцятому столітті на замовлення короля Філіпа другого. Він хотів створити цього монаха для свого сина після того, як той видужав після смертельної хвороби, адже король обіцяв Богові, що буде робити диво за дивом, якщо син не помре. Ну і цей робомонах реально якесь чудо. Хоча я впевнений, що монахи тоді почали дуже сильно переживати, що роботи забирають у них роботу. Ну і там, де монахи з церквою, там і переслідування жінок за те, що вони відьми. Ось що ви знаєте про покарання в ті часи? Ну, крім стовпа ганьби чи цієї ходи, як в Грі престолів. Маска Скольда, вона ж маска ганьби. Це така залізна маска, яка використовувалася як інструмент публічного приниження, в основному для жінок, які багато гадостей балакали на вулиці або просто були п'яними. Плюс частенько їх використовували, коли когось вважали відьмою або та закляття не могла казати. Маска була достатньо важкою, часто з прикрученими тваринними рогами та нелюдськими рисами обличчя. В передній частині конструкції знаходився гострий металевий кляп, який при спробі заговорити серйозно ранив рот і губи наказаної, так що балакати в такій масці фактично не представлялося можливим. Вперше такі маски з'явилися плюс-мінус в тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році в Шотландії та дуже швидко почали використовуватися в Англії та її колоніях, а з часом і поширилися по більшій частині Європи. Ну а це, до речі, кнопка вподобайки, яку ти забуваєш натискати.